Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot. Сьогодні дивимось топовий настрільний бій на е сто. Мапа степи кидає до дев'ятих рівнів по дві артилерії в командах. І сьогодні наш автореплей з ніком E U R J P, якось так, маю надію, правильно прочитав, нікнейм нашого автореплею, і він сьогодні буде грати на гарматі з сімсот п'ятдесят альфи. Так, ну я особисто даю перевагу отій іншій гарматі. дев'ятого рівня мається на увазі з Е сімдесят п'ять. Ну, але кожному своє. Там менше пробиття, тут більше пробиває, більше забирає. Ну, але снарядики дуже повільно літають.
А ось має.
І повністю на кумулятивчиках катає сьогодні наш автор реплею. Так, відразу подивимося на наші кумулятивчики. сімсот п'ятдесят, так, альфа, триста тридцять чотири міліметри пробиває броні. Тільки шістсот шість метрів за секунду літають наші кумулятивчики. десять штук. Фугасики возить дев'ятсот п'ятдесят середньої та вісімдесят п'ять міліметрів пробиває броні наш осколково-фугасний снарядик. І що ж, бачимо тут тільки шістдесят Т П, так, Ксор танк відразу врубається наш автореплею на Ксор танка.
У прицілі пряме попадання.
Ну, а він взагалі, мабуть, нічого не зможе зробити.
Час та й
Він зараз на підкалібрах, вони там більше пробивають, там двісті шістдесят з лишнім, якщо я не помиляюся. Оцей подарунковий танчик беремо просто на автоприціл, так, кумулятивчики з легкістю пробивають, там навіть бронебійні стандартні снаряди пробивають оцей подарунковий танк абсолютно всюди майже.
Ціль зрозумів. Прогавив. Саме лахміття лишилося.
Там, можливо, щось там башта відіб'є інколи, але це тільки інколи. Ну, тисяча дев'ятсот вісім уже напулькали. Це на підкатці ми дали по АМ ікс п'ятдесят Б і зараз забрали майже фулового оцього ксор танка. Зараз шістдесят Т П або Е сімдесят п'ять. Невідомо, хто підставиться перший. Зараз по хітпойнтам ми вже виграємо на один ка. Це не так суттєво, але тут цей бій триває тільки десять хвилин. Ага, подивіться, Е сімдесят п'ять завдає на триста двадцять п'ять, тобто у нього оця нетопова гармата стоїть не на п'ятсот тридцять альфи, а на триста шістдесят від Тигра другого, восьмого рівня. І він на голдових підкалібрах, там у нього там невелике бронепробиття на оці, е, не е, топовій гарматі.
Збили трак, діставай ремкомплект.
І дивіться, ми ще й світимо.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
тисяча сто дев'ятнадцять у нас асистика. Я не, не побачив, чи, можливо, це було через гусеницю, чи це ми світимо артилерії. Також може бути.
А ось маєш.
Так, дали пробиття і зараз просто терпимо від ворожої артилерії.
Запаска є, а то гавкнеться.
Об'єкт два шість один зараз працює, це так, це десятого рівня одна артилерія в команді противника та е, дев'ятого рівня бачат. Так, а що це робить шістдесят Т П? <laughs> Просто не витримав чоловік на поляку, <laughs> просто в'їхав. Так, ну тут вже зовсім жодних шансів шістдесят Т П не було, він просто хотів дати хоча б одне пробиття.
Приплив.
Ну от, просто ми його зараз трішечки, ну, попустили, ну як би там не звучало, але так воно і є.
три ка майже вже напулькали, тисяча сто тридцять вісім асистика здобули, уже на два ка введемо. І що робити далі? Зараз треба прожимати далі. У нас важ-, важкий танк, у нас дві тисячі сімсот дев'яносто хітпонтів. Максимально було, звичайно, трішечки нас понадкусували, а іменно це артилерія та Е сімдесят п'ять ворожий. Так, даємо вам блайнд шотик, невідомо, зайшов він чи ні, будемо дивитися обов'язково у післябойовій статистиці. Ну, навряд чи там зайшло, бо тому що, швидше за все, там Е сімдесят п'ять просто тільки як підсвітив нас, він, мабуть, думав, так бо шапку облизало в снарядик. Зараз ворожа артилерія бачили? Тільки підсвітився Е сімдесят п'ять нашого автора реплею і, швидше за все, відразу відкатив, бо тому що чудо... А ні, подивіться, стоїть, тут уже Кранваген приїхав і навіть не звертає уваги на нашого автора реплею, там уже приїхав наш союзний Маус, і зараз він зайнятий нашим Маусом. Ну, трішечки там ен ел дешки було видно, і ми якось умудряємося закинути на сімсот один. Це був топовий шотик, ну, звичайно, без ВБР зараз ніяк не обійшлося. І Е сімдесят п'ять, швидше за все, ми не дали жодного пробиття. Так, пишіть обов'язково в коментарях. Ви бачили оцей е, шотик зараз по Е сімдесят п'ять? Пишіть в коментарях, що ви думаєте на що цього пробиття на вісімсот тринадцять ще й куди він його пробив. Там бортика вже видно не було, там ен ел дешки не було жодної, ну я не знаю. От я не знаю, як це відкоментовувати, обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Зараз уже три-чотири рахунок, і ворожа команда трішечки підрівнялася по хітпойнтам на команду, бо тому що зараз забрали нашого Мауса, і це дуже багато хітпойнтів він мав. Ну, я так розумію, він тільки почав грати, бо тому що у нього тут е, тільки одинадцять стоїть, тобто чистого досвіду він здобув небагато, небагато він на цьому танку грав, і об'єкта сімсот четвертого зараз ми на перекатці дали пробиття, і наші союзники його забрали. А він був фуловий. Фуловий був чоловік, я не знаю, чому він не звертав на нашого автора реплею жодної уваги, просто собі їхав. Так, шість п'ять, шість п'ять. Здаємо ще один блайндик. Тут уже ми почали вигравати сильно по хітпойнтам Е сімдесят п'ять. Так, трішечки, от, от грає так, ну, як би це сказати, ну, як йому ще відігравати. Не дуже добре я мав е, сказати, але як йому ще відігравати, як він на гарматі. От триста шістдесят ми заблокували бронею. Так, на нетоповій гарматі він грає. Навіть дев'ятого рівня на топовій гарматі важкенько відігравати проти Е сто. У нас щічки досить броньовані, триста десять міліметрів під прямим кутом. Якщо ще довернути там броня ще більше зростає, як ви всі знаєте.
А це у нас, я не знаю, там двісті шістдесят до цього пробиття оцим голдовим підкаліберним снарядом при Альфі триста шістдесят.
Квиток в ангар отримав.
І що, Кранваген вже виїжджає на нас. Подивіться, от наш автореплей ніби знає, що Кранваген на кумулятивчиках.
О, ви що, запаску на самогон виміняли?
Він спеціально підвертає бортик, і зараз в бортик ворожий Кранваген просто розряджав свої е, кумулятивчики, а у нас там фальшборти.
Можна їхати, запаску поставили. Противник знищений.
Вони зжирають всі кумулятивчики та фугасики. От чудово, чудово зараз зіграв наш автореплей. Мені це сподобалося.
Гусениці позлітали, нам кінець.
Він ніби знав, от він швидше за все на фарту грав, бо тому що якщо б він їхав прямо в ен ел дешку, Кранваген спокійно нас пробиває.
Механіку, гусеницю збита. Гусениця відновлена. Гусениця відновлена.
Ну, але от зайшло мені отаке.
Можна їхати. Запаску поставили.
Чудово, чудово зіграв, немає що говорити. Так, зараз дивиться наш автореплей, чи зараз ворожі П Т САУ не будуть його бачити. Так, от чудово зараз знову відіграє, але все ж таки хоче добрати шотного Е сімдесят п'ять, щоб не мозолив очі, як то кажуть.
Роззули. Гарно попрацювали. Поїхали. Ага, взуття забрав. Усім гаплик.
Так, і все ж таки Т п'ятдесят сім Heavy наш союзний добирає ворожого Е сімдесят п'ять. Чудово. Майже сім ка вже напулькав, Фош сто п'ятдесят п'ять вже заховався. Як Панзер Е сто, так, він зараз теж заховався. Добираємо артилерію, двісті сорок шість хітпонтів він тільки мав.
Не оговтається.
Я так розумію, наша союзна артилерія вже дала, ну, не пробиття, а влучення по е, ворожому об'єкту два шість один, і ми його просто з легкістю добрали. Так, вже залишається менше двох хвилин до кінця бою. Пробиваємо Т п'ятдесят сім Heavy.
Є пробиття.
Так, його ми будемо шити, бо тому що по правилу трьох калібрів у нас не може бути рикошету до Т п'ятдесят сім Heavy, тим більше на кумулятивах. Ну, але я бачив, так, у нас діє це правило трьох калібрів, але я бачив рикошети е, от від Есото по Т п'ятдесят сім Heavy. От і таке буває. Чу, е, от я вже в одному віз-, відео казав, я вже не дивуюся нічому, я вже, мені здається, бачив вже все.
Подобалось? Тримай ще.
Так, зараз просто відвернулися від ворожого снарядика від як панзера Есото. Так, Фош сто п'ятдесят п'ять. От стояв чоловік, після пострілу він підсвітився, на щастя, він нас не пробив.
Є.
Він зараз зробив постріл Фош сто п'ятдесят п'ять стандартним бронебійним. Він десь там пробиває в районі триста п'ять міліметрів стандартним бронебійним снарядиком, тобто йому не вистачає, щоб нас пробивати в башту. Ну, але він не полишає спроби, ми його просто добираємо, щоб він не мучився.
Справжній козак задарма не вмирає.
Уже залишається менше хвилини. До кінця бою залишається два противника. Удес шістнадцятий, ну він там вже шотний, але як панзер Есотий майже фуловий. Так, наша союзна артилерія швидше за все тільки йому дала влучення. Так, звичайно, його не пробила, але влучення дала. Щось, якісь там копійочки все ж таки забрала. І ми напулькали дев'ять триста. Якщо дивитися по сумарці, у нас вже дванадцять ка. Ще й навіть з лишнім, так? Ну, їдемо, можливо, зараз доїдемо. Так, як панзер Есотий ніби під нас спеціально виїжджає і даємо пробиття в бортик, в рубку, точніше, в рубку даємо по як панзеру Есотому, якщо б ще він дожив до нашої кадешки, та ні, це вже Т п'ятдесят сім Heavy, барабанщик проїжджає злющий, так.
Дуже добре, пробили. Повторимо.
І ні, ми все ж таки добрали отих двадцять три хітпойнти. двадцять одну тисячу двісті сімнадцять по вен вісім заробляє майстра, також основний калібр воїн та дозорний, дозорний на важкому танку Е сто. Це дуже рідкісна медаль на цьому танку, сталева стіна, але саме головне напулькав десять тисяч сто вісім завданої шкоди, сім танків знищив, тисячу шістсот тридцять сім чистого досвіду він здобув. Та на сто одинадцять тисяч срібла пішов ще й в плюс. Він стріляв абсолютно весь бій на голдових кумулятивах. Як він пішов в плюс по сріблу, невідомо. Тож всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.